Ми проспівали чудесну пісню. Радість ніколи не мине. Коли? Коли наш Спаситель прийде. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, співаю цю пісню, і я собі думаю, у нас сьогодні багато горя, багато біди. У нас сьогодні у людей мало радості. Причиною тому усьому є війна в Україні. Люди, може би, навіть і хотіли радіти, але коли чуєш новини, коли читаєш, коли твої рідні, близькі гинуть, і немає радості, тому що ти знаєш, що люди гинуть кожен день. Гинуть старі, гинуть молоді, гинуть діти. І немає радості, хочеться порадіти. І я собі так наблюдаю за собою, даже хочеться щось, знаєте, щось, кажуть, десь повеселитися, ну, щось, е, кажуть, ну, посміхнутися, бути веселим, але як згадую, що йде війна, немає радості. Але ми співали пісню, що коли прийде Христос, це все промине. У небесній країні не буде горя, у небесній країні не буде сліз, там не буде війни, там не буде біди, слава Ісусу Христу. І дай Господь нам сили, щоб дійти у небесну країну, щоб війти там, де більше ніколи, ви чуєте, ніколи не буде горя, не буде сліз, не буде ніяких там бід. Там буде вічна радість. Коли прийде Господь за нами, тоді буде радість. Хай Господь допоможе. Дай нам сили зберегти своє життя чистим і святим, щоб війти у радість нашого Господа Ісуса Христа. Повірте, Він кожного із нас хоче прийняти там. Він кожного із нас хоче там потішити. Він і сьогодні утішає. Він сьогодні дає нам сили, слава Йому. Тому що тільки з Господом ми можемо це пройти. Я знаю, що ми всі молимося, ми всі просимо Божого миру для нашої України. Ми всі просимо Божої милості, щоб Господь зупинив цю війну, правда? Щоб нарешті закінчилися ці страждання. Хоча люди, які втратили рідних, які втратили, хто втратив сина, навряд чи він це забуде. Хто втратив батька, навряд чи він це забуде. Хто втратив чоловіка, навряд чи ця людина забуде про це горе. Там десь далеко воно буде боліти. Хто не втрачав, він цього не зрозуміє, а хто втратив, воно буде боліти. Але я думаю, що ми і за таких молимось і будемо молитися, щоб Господь дав їм сили це перенести. Тому що тільки із Господом ніякі психологи, ніякі інші люди не, не зможуть це, і кажуть, допомогти. Тільки Господь єдиний, який може допомогти, який може дати радість пройти це страждання. Я буду читати одне місце, де записано у Євангелії Матвія про чудо, яке зробив Господь. Це Євангеліє Матвія, чотирнадцятий розділ із чотирнадцятого вірша.
А вийшовши Ісус, побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього учні й кажуть: пусте це місце, та й час минув уже, відпусти людей, нехай ідуть по селах та й куплять собі поживу. А Ісус казав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, звелівши народові посідати на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби і дав учням, а учні людям. Слава Ісусу! Ви знаєте, читаючи цю історію, і нам деколи не вміщається в розум. Учні кажуть, п'ять хлібів і дві риби, а народа тьма. П'ять тисяч – це лише чоловіків. Так порахували, кажуть, а приблизні дослідження, що е, в цілому було від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч людей. Це жінок, дітей і чоловіків. Це ну, велика селена народу. двадцять тисяч чоловік, навіть п'ятнадцять, навіть п'ять, навіть тисячу людей накормити із п'ятьма хлібами, ну це, знаєте, якщо подумати людським розумом, це неможливо. Апостоли кажуть учні до Ісуса: слухай, відпусти вже людей, вони вже наслухалися, ти вже їм допоміг, відпусти їх, хай собі йдуть і хай собі куплять їжі. Цікаво, цікаво, як каже Ісус, каже, що а Ісус сказав їм, не треба їм відходити, ви їм дайте їсти. Ви знаєте, якби мені сказали, слухай, накорми п'ять тисяч людей, п'ятнадцять, двадцять, ну, ну де мені взяти стільки грошей, щоб купити хліба? Там в другому місці написано, каже, що на двісті динарів, ну, і навряд чи хватить грошей, щоб купити їжі для цього народу. Для учнів це було ну, незрозуміло, як вони мають накормити людей, коли всього-навсього п'ять хлібин і дві рибини. Що вони мають зробити? Куди піти купити хліба? Треба було, кажуть, домовитися зарані, щоб там хтось напік, щоб сказали, що на таке число, на стільки-то людей треба хліба. Я пам'ятаю раніше, коли було тяжко із хлібом, то люди десь заказували у пекарні хліб, що на таку-то дату нам потрібно то стільки-то хліба. Люди зарані готувалися, бо будуть чи гості, чи весілля буде, і люди готувалися. А тут так спонтанно, каже, ви дайте їм їсти. А вони ж мовлять до нього, ми маємо тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже, принесіть мені їх сюди.
І звелівши народові посідати на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби. І дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали куснів, що зосталося, дванадцять кошиків повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок і дітей. Господь явив свою славу, слава Господу. Ви знаєте, є історія, хтось із братів читав прошлу неділю, по-моєму, про вдову у Сарепті Сидонській, де був голод, де було, кажуть, біда була. І коли Ілля підійшов до, до жінки і каже: слухай, що маєш? Вона каже, маю чуть-чуть. Ну, зараз я це спечу, і ми помремо, тому що все, більше немає. Що він каже до неї, Ілля, до вдови? Іди зроби це, іди спечи, але спочатку дай мені. Я собі, знаєте, так думав, я, який же ж ти наглий? Ну, людина каже, що має чуть-чуть того, тої муки, спече і мре, а ти кажеш, дай мені. Але написано, що вона послухалася, вона спекла. І дала йому, він поїв. І написано, що поки був голод у Сарепті Сидонській, ці люди, ці, а ця вдова із сином не померли. Господь благословив, Господь із чуть-чуть дав багато. Є інше місце, ми читаємо історію про Єлісея, де жінка підходить до нього і каже: слухай, ти знаєш, що мій чоловік, каже, це твій раб, він помер, а у мене борги. Що мені робити, хочуть забрати моїх дітей у рабство? А він каже, що ти маєш? Каже, є чуть-чуть олії, оливи цієї. Каже, йди, позбирай, каже, у сусідів посуди, назбирай скільки можеш. Візьми це у твою кімнату, закрийся, візьми твоїх синів, каже, і наливай. І з трошки олії заповнилися всі посуди. Вона каже, чи є ще? Каже, все, посуда закінчилася. Господь являє чудо, слава Ісусу. Господь є сильний із маленького зробити велике. Якщо ми довіряємо своє життя у руки Господа. Нам часом кажуть, все, пропала наша надія, осталося трошечки хліба, ми це з'їмо і помремо. Там мають забрати дітей у рабство, бо немає чим віддати. Але Господь виводить із різних ситуацій. Як часом у нашому житті ми думаємо, все, пропала наша надія. Немає, немає ні грошей, немає хліба. Я пригадую історії, де коли е, люди свідчать, що одна сестра свідчила, каже, що мала маленьку каструльку борща. Грошей нема, пенсії нема, е, вона інвалід і ніхто не приносить. І цей борщ вона їла тиждень. І борщ у каструлі не меншого. Мало того, що приходили інші, інші їли, і каже, каструля з борщом не убивала. Це чудо Господнє, слава Господу. І багато, можна кажуть, проводити історії, де Господь, Він умножував.
Якщо ми довіряємо Господу. Якщо я Господу не буду вірити, навряд чи це збудеться чудо. Учні вони і самі до кінця, можливо, і не вірили, що Господь може накормити стільки народу. Вони, як десь я читав, каже, що один із учнів вже зразу почав рахувати, скільки треба грошей, скільки треба, каже, всього купити. Ну, приблизно розраховував, скільки чого треба. Він полагався на себе, що де йому це взяти, де нам це зробити, де нам це купити, де, де взяти таку суму грошей. Тому що двісті динарів – це була велика сума грошей. Їх треба було заробити. І не один день, і не місяць. Треба було багато робити, щоб на двісті динарів, і каже, і чи хватить на двісті динарів, щоб купити хліба на стільки народу. Це дуже багато народу. А Ісус їм каже, ви дайте їм їсти. Сьогодні, якщо переводячи це у, у наш час, ми приходимо у церкву, ми приходимо, щоб щось поїсти. Поїсти духовної їжі. Не просто десь, знаєте, сісти у, у столові і поїсти, і це треба легко зробити. Але ми приходимо у церкву, щоб накормити нашу душу. І ми приходимо, і ми хочемо почути слово від Господа. Ми хочемо отримати цю їжу, яка буде для нашого духовного росту. І ми деколи хочемо почути, щоб нам дали їсти. Ви знаєте, ми проповідники, ми дуже слабенькі. І я часом кажу: Господи, я не маю що дати. У мене лише чуть-чуть, трошки. Що я можу дати стільки народу? Ви знаєте, тут є нас багато, і не кожен візьме мою проповідь для себе. Не кожен візьме те, що я буду сьогодні читати, тому що одному потрібна така піща, другому потрібна така піща. І скільки нас тут є, для кожного Господь, Він має їжу, слава Господу. Тому що я прочитаю одне місце, брати сам прочитають друге місце, і Господь кожному із нас дає їжу. Просто інше питання, чи я її візьму, чи я буду її споживати, чи вона мені сподобається, ця їжа. Хоча у Господа немає недоброї їжі, у Господа немає поганої їжі, тому що Слово Господнє, воно дає життя. У Слові Божому є життя. І якщо ми будемо дуже уважні, якщо ми це Слово Боже будемо приймати для себе, воно нам дає життя. Ми слабенькі, але нашу слабость Господь може перетворити у багатство. Те, що я маю трошечки, я чуть-чуть знаю Слово Боже, я трошки вмію читати, можливо, не, не так гарно, я трошки вмію, але Господь каже, ви дайте їм їсти. Сьогодні від нас, від проповідників, як кажуть, требується, що ми накормили б народ. А якщо я не маю, що мені дати? Ми читаємо і, і, історію про Петра, який йшов у храм, і пам'ятаєте, він йшов із Іваном, і там у дверей храма сидів хромий. І каже, той хромий, каже, дуже уважно дивився на Петра і Йоанна.
А Петро каже, слухай, я грошей не маю. Я не маю золота чи срібла, я не можу тобі цього дати, але каже, що маю, те тобі даю. Взяв за руку і каже, во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Що міг, те даю. Сьогодні перевіримо своє життя, що я маю дати. З чим я можу поділитися з ближнім? Що я можу виділити із свого життя? Які настрої у моєму житті? Що я несу у цей світ? Що я говорю у, у цьому світі? Це дуже важливо, що ти можеш запропонувати сьогодні у цьому світі. Чи ти можеш сказати добре слово? Чи ти можеш зробити сьогодні добру справу? Можливо, ти собі думаєш, я такий немощний, я така немічна, але я не можу і нормально говорити. Я не можу і нормально спілкуватися. Що я можу зробити? Зроби те, що ти можеш, наскільки ти можеш, а Господь умножить. Господь благословить, роби це во ім'я Господа Ісуса Христа, а Господь зробить свою справу, слава Йому. Тому що Він каже учням, що маєте, принесіть. П'ять, п'ять хлібів і дві рибки. Далі він каже їм, що розсадіть людей. Те, що требувалося від учнів, вони це мали зробити. Господь не буде робити мою роботу, і Він не заставляє мене робити його роботу. Він сьогодні хоче те, що залежить від мене, щоб це робив я. Якщо я можу прочитати Боже Слово, то я маю його читати. Якщо я можу трошки розказати, я буду розказувати. Але благословляє Господь, слава Йому. І Він хоче, щоб всяка душа вона у цьому зібранні була ситою, щоб вона була задоволеною, тому що Він дає і хліб, і воду. Він дає життя, слава Ісусу Христу. Він умножає, Він благословляє. Нам це деколи не зрозуміло, але це все робить Господь. А Господь дай нам сили бути уважними, щоб ці слова, цей хліб життя, який ми сьогодні будемо укушати, який ми укушаємо, щоб він нам був для збудови нашого духовного чоловіка, щоб це було для росту нашої душі, щоб ми возростали, щоб ми не були младенцями, але щоб ми возростали у совершенного чоловіка, щоб ми могли розлічати добро і зло. Тому що дитина, дитина теж їсть, але вона їсть таку їжу легку. Їй тверду піщу не можна, тому що вона може подавитися. Вона не прожує, вона не, не, не зрозуміє. І християнин у церкві дитина, він, йому не можна всього давати, тому що він цього не зрозуміє. Але Слово Боже, воно є і для дітей, і для дорослих. І сьогодні Господь хоче нас навчати, щоб ми мали мудрість, щоб ми возростали духовно і прославляли ім'я Господнє, і Що у нашому серці добре несли і ділилися з іншими. Навіть якщо я можу робити щось чуть-чуть, трошки, Господь благословить, і це буде багато. Ми йдемо до молитви і будемо просити Господнє благословіння, що Господь дав нам сили, коли нам є важко, коли є труднощі, не втрачати надії. Можливо, наша віра така мізерна, така, знаєте, слабенька, в нас її чуть-чуть. А Господь сьогодні хоче умножити нашу віру. Він сьогодні хоче благословити благословінням від неба, тому що у Господа благословіння багато для кожного із вас, слава Ісусу. Він хоче благословити тебе рясно, не скуденько, не трошечки, а рясно благословити кожну душу від маленького до великого. Він має благословіння, Він має що тобі сказати, Він має як, знак, тебе підтримати сьогодні. Відкрий своє серце. Ти сьогодні сів тут у цьому залі, ти послухай, що тобі скаже Господь. А Він скаже: мир твоїй душі, слава Ісусу, тому що у, тільки у Нього є мир. Да, ми у цьому світі сьогодні втрачаємо мир, втрачаємо спокій, але у ніг Ісуса ми можемо Його знайти. І ми сьогодні зробимо способними почути те, що скаже вам і мені Господь. І хай Господь вас рясно благословить, благословить це зібрання і наповнить Духом Святим. Богу слава повіки. Амінь.